Ну, в Макдональдсі є правило 3 секунд.
Ні, чуваки, там настільки слизька підлога на кухні, що просто сойти с ума.
Що можна.
Там, типа, котлета падає на підлогу, зразу в'їбало таке.
Її. Там воно, ну, настільки жирне, що можна, поняв, з підлоги чуть-чуть мазануть і на гриль. І ахуєнно буде. Там миють підлогу кожні півгодини на кухні.
Знаєш, що я побачив недавно? Що жіночка щось довго, працівниця Макдональдса щось довго робила, і якась спеціальна працівниця підходить до неї і каже: "Алла, трошки скоріше". Типа, мені здається, що там є працівники, які підскорюють процес.
Оце хтиш.
Дядь, ти бачив, є у всіх працівників просто рубашки у полоску, а є у синю полоску.
Так. Так.
То це фраєри.
Це інструктор.
Ага.
Він над оціми всіма працівниками стоїть. А над інструктором стоїть чувак, який, блядь, у якого в формі є кармани.
Він бог.
Тому що до цього левела у тебе один карман.
Блін.
А просто у ЧБР немає карманів взагалі.
Типа, щоб ти руки не міг в кишеню запхати.
Та, чувак.